Доброго дня! Сьогодні у нас з вами тема джазові позиції. Перша джазова позиція – стопи разом та паралельні. Друга джазова позиція – стопи знаходяться на ширині стегон та також паралельні. Також існує а, друга джазова широка позиція. Стопи досить знаходяться далеко одна від одної та паралельні, щільно тримаємо підлогу стопами. Наступна позиція – це третя. Третя позиція – це половинка стопи. Одна стопа попереду на половинку стопи. Та е, вага тіла знаходиться на е, двох стопах. Та з другої ноги попереду тепер буде ліва нога. Наступна позиція – це четверта позиція. Е, існує е, два варіанти четвертої позиції. Як вийти у четверту позицію? Витягуємо стопу попереду та опускаємо п'ятку. Зверніть, будь ласка, увагу, що кожна стопа знаходиться на своїй лінії. Та вага тіла знаходиться на задній нозі. Вага тіла на задній нозі. Та з другої ноги. Витягуємо стопу, опускаємо. Вага тіла на задній нозі та кожна стопа на своїй лінії. Також існує другий варіант четвертої позиції. Так само витягуємо ножку, опускаємо п'ятку. Та тепер ми робимо таку позицію, як дві стопи на одній лінії. Вага тіла позаду, дві стопи на, стопи на одній лінії. Та з другої ноги. Витягуємо, ставимо п'ятку та ставимо ножку так, щоб передня нога була на одній лінії з задньою ногою. А наступна позиція – це четверта широка позиція, вона виконується з другої широкої позиції.
Я підіймаємо, підіймаю е, свою ліву ногу на релеве та скручую корпус до другої точки залу. Бум. У, у цьому положенні я роблю демі-пліє. Бум. Це четверта широка позиція. Та з другої ноги. А, права нога на виконує релеве, корпус ми докручуємо до восьмої точки залу та виконуємо пліє. Зверніть увагу, що ця нога, вона паралельна. Також існує четверта широка позиція твіст. Вона виконується також з другої позиції широкої. Я переношу вагу тіла на одну ногу та роблю деміронд назад, ось таким чином. Позаду релеве. Ця передня стопа, вона виворотна, виворотна, та я роблю деміпліє. Повертаюсь. Я хочу показати вам це збоку, бо я маю подовжити лінію. Мене, мені не вистачає місця. Тобто я переношу вагу тіла, я роблю деміронд, і я подовжую ще свою лінію.